Всім привіт! Ну що, ми з вами сьогодні продовжуємо працювати з танцем джайв. Попереднього заняття ми з вами вивчили невеличку композицію з дуже багатьма різними жанрами, багатьма різними стилями, які в танці джайв можуть бути присутніми у достатньо професійному танцюванні. Зараз ми згадаємо цю композицію і потім почнемо її розбирати.
I'm a two-fisted mama.
Раз.
You better watch out for me. I'm gonna rock your boogie woogie. I'm gonna shake your keys. 'Cause I'm a two-fisted mama. Just you wait and see. Don't try to cut me, and don't you give me no mess. Don't you try to cut me, 'cause I messed up the best. 'Cause I'm a two-fisted mama. I ain't like all the rest, and you better believe that.
І спиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
I learned how to boogie woogie when I was just a child. Playing that Texas shuffle, used to drive my mother wild. She said playing Louisiana was a proper for a girl. But these two fists of mine took me all around the world. I taught this old piano how to shake, rattle and roll.
Добре, я думаю, що ми з вами розігрілись трошечки, згадуючи цю композицію. А тепер ми з вами перейдемо до теми сьогоднішнього заняття. Ми з вами спробуємо пригадати, як танцювати п'яний моряк, але 3D-варіант. Тобто не коли ми зі стрибками це танцюємо, а коли ми вчимося розвертати наш корпус.
Ми приходимо на ніжку назад і після того від рівної ніжки ми розвертаємося трошечки в діагональ і розвертаємо наш корпус. Так, щоб ми не плоско виглядали, да? Дуже по-дитячому, а більш дорослий варіант, коли ми назад йдемо в діагональ і вижимаємо ніжку. Виходимо в інший бік і знову виносимо ніжку трошки в діагональ, ми знову вижимаємо, ми видавлюємо, так, наш корпус і розвертаємо його. Нам дуже важливо, щоб наш напрямок змінювався в одну діагональ і потім у нас інша діагональ. Прийшли і знову міняємо діагональ. Я це показую спеціально, щоб ви бачили і розуміли напрямок вашого корпусу. Що це все ж таки варіант 3D, да, як ми з вами його будемо називати, коли я розвертаюся в одну сторону, не плоско, да, і потім я розвертаюсь і в іншу діагональ. Раз, два, one, і з ніжок вижимаємо, що ваші ніжки вижимають, ваші ніжки танцюють і розвертають ваш корпус. Раз, два, три, чотири. Так, спробуємо це під повільну музику.
I took the blues from Houston, Texas.
5, 6, 7, 8.
To my soul. 'Cause I insisted, mama, you just grab a hold.
Раз, one, вижим, one, розвернулися.
Oh, grab your seatbelts, honey.
В діагональ розвертаємо корпус, робимо ваш танець більш дорослим, складним. Так, якщо це під повний темп. І так, думаю, що ви натиснете паузу і спробуєте окремо. Це дуже весело і це дуже цікаво, так, з точки зору ваших розворотів. Тільки коли ви робите це в повний темп, будь ласка, не робіть дуже великі кроки, ви не встигнете. Тобто ваш центр має залишатися все ж таки на осі, на одному місці. Все інше ви розвертаєте корпус, вашу плоскость, так, площину, але ви, тим не менш, залишаєтесь на одному місці. А ще одна фігура, яка у вас в вашому цій хореографії теж має вигляд 3D, так, це Така цікава фігура. Раз, два, три, чотири. Ми з вами, вона стоїть в хореографії, ми її трошечки розберемо. Ваша задача, знову ж таки, це робити не плоско. Так, це виглядає кумедно дуже, по-дитячому. Ваше завдання вийти на ніжку, надавити на неї і розвернути знову вашу площину, розкриту грудну клітку. Так, ви на п'яточку стаєте і потім, якби нехотя, повертатися. Знову, виходячи на ніжку, ви туди вагу свою видавлюєте. Так, на ніжку вийшли, а ваш корпус, вашу площину розвертаєте знову до діагоналі, щоб ваш корпус постійно розвертався. І він перший у вас в новому напрямку починає двигатись. Так? Знову ви вийшли, розкрили, встали, розкрили, встали. На ніжку встати, прямо корпус, голова, все у вас на ніжку опорно стає, корпус ваш нерівно він розвертається, і ви за ним якби запізнюєте. Він знову у вас починає напрям надавати, і ви за ним запізнюєтесь. Напрям запізнюєтеся. Ваші плечі, ви їх докручуєте, так? Розкриваєте вашу 3D танець ваш, щоб він був більш складний. 2, 3. Ви на ніжку прийшли, надавили, і ваша грудна клітина вам напрям надає на вашу наступну дію. І так спробуємо разом із музикою. Повільно спочатку. Вум. One. Натисну. Вум. Знову. Докрутилися. Докрутилися. Да?
I'm a two-fisted mama. You better watch out for me.
Докручуйте себе, розкривайте.
Rock your boogie woogie. I'm gonna shake your keys.
Докручуйте.
I'm a two-fisted
2, на косі, стали. 7, 8. Докручуй. Довертай. Може напрямки погляду даже ваші міняти. Туди подивились, сюди.
messed up
5, 6, 7, 8. Да?
two-fisted mama. I like all the rest, and you better be
І так, повний темп теж можете спробувати. Це знову ж таки повний темп у вас не буде такого, не зможете дуже в сторону зміщуватися. Це майже все виходить на місці під вашим центром, але все ж таки змінювати напрями і вашу грудну клітину в 3D напрямках двійки, так, то це у вас має бути. І останнє, що я хотіла б на сьогоднішнє заняття з вами зробити, це знову ж таки ваша робота, ну, може не зовсім 3D, але тим не менш, ну, мабуть, що все ж таки 3D. Ваші кіки, коли ви виходите, танцюєте, у вас спочатку після п'яний моряк закінчується, йдуть кіки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Оцей невеличкий кусочок ми візьмемо. І я дуже хочу, щоб ви спробували станцювати за допомогою вашого корпусу. Для того, щоб ви, коли ви танцюєте кіки, у вас теж 3D танцюєте, ви нажимаєте на ніжку, натискаєте, і у вас розкривається в діагональ ваш корпус. Тобто ви не ровно стоїте, так? А ви знову розкриваєте грудну клітину в інший бік, знову ви її повертаєте в одну сторону, в іншу сторону. І у вас корпус розвертається. Коли ви на рахунок раз, так, ви на ніжку стаєте і давите. Раз, два, три, чотири. На цю ніжку закінчимо. І кік вперед в сторону. Це знову ж таки робота. Ніжка в одному напрямку, а ваш корпус працює в протилежному. Коли ви ніжка, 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 ніжка. Знову у вас 3D виходить модель вашого корпусу. Коли ви крокуєте, у вас кік іде вперед, у вас корпус в протилежному напрямку розкривається. І коли в сторону, я показую, теж в протилежному напрямку розкриваємо грудну клітину. І вперед, і в сторону. У вас постійно ваш корпус має в протилежний бік від вашої ніжки працювати. І ще раз спинкою ви виходите, стоїте на правій ніжці, корпус, грудна клітина ліва і в сторону права. І ліва, права, ліва, права, Ліва, права. П'яний моряк поміняли. Тепер у вас ідуть два кіки в сторону. І знову ж таки ваш 3D-варіант. Ніжка у вас в сторону праворуч, ваш корпус розвернутий трошки в діагональ, і він у вас теж нахиляється в протилежний бік від ноги. Тобто, коли ви берете всю цю хореографію, маленький кусочок з неї, ви танцюєте кіки, розвертаючи свій корпус. Ви змінюєте ваші напрями, щоб у вас постійно було 3D-модель вашого танцювання. 3D-модель у вас все ж таки в одному напряму корпус, в іншому напряму у вас ніжка і знову п'яний моряк. Зберемо все разом. Ми зараз з вами станцюємо ще раз всю композицію, де ви маєте 3D станцювати п'яний моряк, станцювати оцю таку дуже цікаву фігуру, коврялочку, так? І кіки. Кіки ви виходите, і в них ви маєте працювати і розвертати ваш корпус в 3D варіанті. 3, 4. На протилежний бік п'яний моряк. Протилежний корпус. Знову корпус, корпус, розвернулися. 3, 4, 5, 7, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Трошки я в кінці заплуталась, нічого страшного. Ваше завдання, тим не менш, залишається 3D-модель вашого джайву в вашому корпусі. Бажаю вам відпрацювати все це і до нових зустрічей. Пока-пока!